Максиме Аркадійовичу, дороги будувалися під Зеленським, навіть книжку можете подивитися, роздавали в залі "Велике будівництво", під Тимошенко, на якого зараз виділяються мільярди гривень на "єдиний марафон", і під тих, хто сьогодні підтримує ту історію, що книжки друкуються наприкінці року виключно під виборчі кампанії. Шановні колеги, якщо вона замовлена за державний кошт за 135 гривень, то забезпечте всіх дітей, а не так, як вони мають ходити і купувати потім по 600, як це сьогодні відбувається в країні. Якщо ви забезпечили всіх – окей, але тоді давайте візьмемо і пройдемося по цим школам. Хай в школах вам покажуть, скільки цих книжок є сьогодні. Це наступне. І третє. Це ті якраз мости, які Подоляк казав не підривати, тому що по ним їхали російські танки і розповідали, що там думають, що тоже там люди. Які люди, побачили в Гостомелі, в Ірпені, в Бучі, в Ізюмі і в многих інших містах.